Ось текст, адаптований для вашого ролика. Знаєте, гладіолуси-це просто приголомшливі квіти з високими стеблами і великими суцвіттями. Вони ідеально підходять для саду, особливо якщо ви любите зрізати квіти для дому. Але навіть якщо не зрізати, вони стануть яскравою прикрасою будь-якої клумби, радуючи око влітку. Вирощувати гладіолуси з цибулин досить просто, особливо в теплому кліматі. Хочете дізнатися, як? Зараз розповім. Огляд рослини гладіолус. Тип рослини – багаторічна. Родина – ірисові, Iridaceae. Рід – Гладіолус, Gladiolus. Види – Gladiolus spp. Батьківщина – Південна Африка. Освітлення – повне сонце. Висота – від 40 см до 1,8 метра. Полив – помірний. Зони морозостійкості – 7-10. Шкідники та хвороби – трипси, гниль, іржа. Догляд – низький. Тип ґрунту – багатий, добре дренований. Що це за рослина? Гладіолуси-це розкішні представники сімейства ірисових. Їх латинська назва походить від слова «меч», що чудово описує форму їх листя. Але головна прикраса – це високі квітконоси з великими, яскравими квітами. У світі налічується близько 300 видів гладіолусів, а ще більше гібридів і сортів. Так що вибрати є з чого. Родом вони з теплих регіонів, наприклад, Південної Африки і Середземномор'я. Характеристика. Гладіолуси виростають до 1,8 метра у висоту, а їх квіти розкриваються поступово, від знизу до верху. Це робить їх ідеальними для зрізання, вони довго стоять у вазах. Листя вузькі, мечоподібні, створюють гарний фон для яскравих квітів. Їх можна поєднувати з іншими рослинами або садити групами для ефектного вигляду. Посадка. Найкращий час для посадки – весна, коли мине загроза заморозків. Вибирайте сонячне місце з добре дренованим ґрунтом. Глибина посадки – близько 12 см. Відстань між цибулинами – не менше 12 см. Після посадки полийте. Якщо хочете продовжити цвітіння, садіть цибулини з інтервалом в 2-3 тижні. Як вирощувати? Гладіолуси невибагливі, але є кілька важливих моментів. Світло. Їм потрібно мінімум 6 годин сонця на день. У дуже жаркому кліматі можна посадити так, щоб після полудня була легка тінь. Полив. Після посадки поливайте регулярно, щоб цибулини не вкоренилися.
Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. У посуху поливайте глибше, щоб рослини не страждали. Ґрунт. Ідеальна ґрунт пухка, багата органікою, з нейтральною або слабокислою реакцією. Якщо у вас важка глина, додайте компост. Температура і вологість. Гладіолуси люблять тепло. У холодних регіонах цибулини потрібно викопувати на зиму. У зонах 7-10 можна залишати в ґрунті, але з мульчею. Добриво. Якщо ґрунт бідна, можна підгодувати добривом з низьким вмістом азоту. Але найкраще покращувати ґрунт компостом. Догляд. Високі сорти потрібно підв'язувати. Зів'ялі квіти видаляйте, щоб рослина не витрачала сили на насіння. Після цвітіння дайте листю пожовтіти, так цибулина накопичить поживні речовини на наступний рік. Розмноження. Восени можна відокремити маленькі цибулинки від материнської. Великі зацвітуть через рік, дрібні – через 2-3. Проблема. Гниль цибулин виникає через перезволоження. Покращуйте дренаж і не заливайте рослини. Шкідник. Трипси, кліщі, гусениці. Оглядайте рослини і обробляйте при необхідності. Хвороба. Іржа, фузаріоз. Видаляйте уражені рослини, не кладіть їх у компост. Стрес від погоди. Сильний вітер може зламати стебла. У спеку поливайте частіше, в холод вкривайте. Часті питання. Чи розмножуються гладіолуси? Так, але повільно. Цибулинки можна розсаджувати. Чи є морозостійкі сорти? Гладіолус нанус витримує холод, але більшість видів потрібно викопувати на зиму. Коли цвітуть гладіолуси? Літом. Якщо садити з інтервалом, цвітіння триватиме довше. Чи небезпечні гладіолуси для тварин? Так, вони токсичні для кішок і собак. Висновок. Гладіолуси – прекрасний вибір для саду. Вони красиві, невибагливі і відмінно стоять в зрізку. Спробуйте посадити їх, і вони стануть вашими улюбленцями.